А где так вы только регистрируете материалы, а где, а где, а где вы находитесь? Я выйду, подумаю, еще. Вы с полной школы, да? А кто участвовал? С кем я разговаривал? Я. Здравствуйте. Вы когда общаетесь с людьми по телефону, mm -hmm. это следует делать mm -hmm. уважительно. А когда Нет. вы общаетесь с малоизвестными вам людьми, Нет. делать это следует с особой осторожностью. Что я так сказал. Значит, я вас просто прошу, приедь общаться учтиво по телефону. Учитесь. Я абсолютно нормально за вами спрятался. у меня по батькове ваши. Сергей Владимирович. Це вы складали протокол? Да, я складал протокол. На каком основании вы сегодня Судя. Горбача вызывали Судя. в суд? Судя. На каком основании? Судья вам все пояснил. О, судья, а не вы. Судья, а не вы. Да. На каком основании? Ты посмотри. Смотри, вот у меня дугово. Смотрите, у меня дугово, чтобы не было, чтобы не было потом вопросов. Так это ж суда не будет. Я разумею. Вы у себя там. Это служебное помещение. Вы у себя. А кто был? А кто, а кто заборонял? А кто заборонял? Мы в коридоре снимаем. А кабинет от выйдет Участковый. Участковый. Ведите себя корректно. Да, кожен будет, сколько мы громадяны Украины. Мы, вам платим зарплату. Вы живете на наши налоги. Пресса имеет право снимать. Это пресса. Это журналисты, это пресса. это пресса. Коридор у вас. Иди в машину.

Начальник поліції, Валерія, не знаю. Він, він сьогодні на прийомі? Я не знаю. Кому можна Трайний на вас подсказувати? Кому можна на вас діну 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 Будь ласка. Все, поїхали в радіо. Так що ж. Щас Бочаров будет розказувати нам, в такий вообще? Андрій, пошли, пошли, пошли. Шановний дівнич, чому ви відмовляєте зареєструвати матеріал в суді? Не я не вам поясню. У вас скарга розглянута, яка написана на протокол. Яка скарга? Як, як Карга вшита в матеріал. Вона розглянута. Чому вона? суддя і Керівник. Розглянув. Як суддя? Керівник ваш безпосередньо. Я не бажаю з вами спілкувати. Шановне, реєструйте матеріал. Немає особи, я не маю права без особи реєструвати матеріал. Це адміністративний матеріал. Як це ви не має? Я вам права? ще раз поясню. немає особи, я не реєструю масу. Зверніть увагу. увагу, ця особа фальсифікує, фальсифікує матеріали адміністративного. Ось. Не бажає реєструвати в суді. — А Він представлявся вже. Він ну, вже посвідчення покажу, щоб було висадку. Та ні, не хочу показувати. Не хочеш показувати? Не хочеш? показувати? — Я не показую. А що, треба показати? Звичайно, покажіть. Покажу. Покажу. Ага. Тобто скаргу ви не розглядали, яка написана. І керівник ваш тим паче. Відео відновлене. по повній... — де, де ви людині розривали да. рота разом да. зі своїми. Дільничними інспектором да. міського відділу. Мельниченко, Мельниченко Сергій Володимирович співає на посаді покусі. дільничний інспектор міліції Білоцерківського МВ. Що таке МВ? Міського відділу. Е, так, 13.02.13 дійсно до 13.02.17. Думаю, що воно раніше закінчиться. Хорошо, що Чому матеріал не зареєстрували? Вони бояться, що більше, Бо більше 10 днів. Що чекали, щоб відео не всполовували. Вони хочуть на засідання. Відео на за одне засідання. Хочуть. Відео відновили. Молодці. Ви попали. І З плюсами теж. За активіста дорожнього контролю попадете по повній програмі. А він ж був, що на відео він є. Він є, на відео. Він є, на відео. Він є, на відео. Він є, на відео. Він ж говорив, що він чиняє непокору. А само я його непокору, в чому заключається непокора. Умник. Можете розказати, в чому заключалась непокора? Слуга народу. Ось скажіть, будь ласка. Ось скажіть, будь ласка. Ось на протокол написана скарга. Оце копія протоколу. Куди він тікає? Подивіться, ось, ось копія протоколу. Чому скарга не розглянута? Шановний, бачите, на протокол написана скарга. Дивись. Не розглянута, Ві... нічого. Дивись. Віктор, скажіть, будь ласка, щось що конкретно що сьогодні відбулося. Сьогодні який... мені зателефонував дільничний інспектор з Білоцерківського. Міськ відділу міліції і запросив на розгляд адміністративного матеріалу. На мої запитання пояснити, з якого приводу, які матеріали, що відбувається, пояснювати, відмовилися. Як з'ясувалося, я прибув на, сюди на 9-ту годину, це місто Біло Церкви, я прибув сюди о 9-й годині, як з'ясувалося, Значить, сьогодні повинна була розглядатися адміністративна справа, начебто, розглядатися адміністративна справа, яка заведена на нашого активіста ДК Горбача Олександра. Це він мешканець Білої церкви. Всі, напевно, знають історію про те, як він, начебто, покусав працівник ДАІ. цю фальшивку, випустив канал 1+,1. плюс В дійсності ж, Горбача Олександра, затримували. Працівники Беркуту та ДПС. Тобто, шле, е, зі сторони плюсів фактично відбулося фальшування сюжету. Напевно, я, мені хочеться вірити в те, що фальшування відбулося з подачі працівників міліції, які надали телеканалу 1 плюс недостовірну інформацію. Як з'ясувалося, під час проведення мною адвокатського розслідування. З'ясувалося, що Горбача було жорстоко побито працівниками міліції під час затримання, що він взагалі ніякого опору не чинив, а просто вів відеофіксацію фіксацію незаконних дій працівників ДАІ та працівників міліції, які були викликані самим же Горбачем, які в подальшому ми вважаємо є потерпілим по, дані, по даному адміністративному матеріалу. Значить, як з'ясувалося тут безпосередньо під час бесіди з дільничним, що в матеріалах є скарга, яка написана Горбачем на складений протокол на нього за статтею 185 Ця скарга не розглянута керівництвом. Тобто керівництво повинно було оглянути цей матеріал да, перед направленням, коли вони підписували супровідний лист до суду. Але вони розглянули, а саму скаргу, яка була написана Горбачем, не розглянули. Також хочу заявити, що Горбачом знято тілесні ушкодження, які були йому нанесені працівниками міліції. Додатково Горбач значить, не був належним чином повідомлений не працівниками міліції, не судом про розгляд в даному суді адміністративної справи на 23.05.2013 о 9-й годині. На моє запитання, чому Горбача не повідомили. Мені сказали, що в суді мені сказали, що матеріал не по 185 відносно Горбача Олександра в суді не зареєстровано. Тобто, фактично, працівники міліції прийняли на себе функції суду і намагаються на даний час, або, певно, в них є відповідна домовленість щодо відразу приводу Горбача до суду, відразу вирішення питання затримання його адміністративного його арешту. На даний час хочеться зазначити, що ми будемо намагатися добитися законного об'єктивного розгляду керівництвом скарги Горбача, яка написана на складений на нього протокол, а також заяву про злочин, яка була ним написана щодо побиття працівниками міліції, які використали незаконно відносно нього спецзасоби, кхе, били його, роздирали йому рота. Тобто, фактично у нього була ушкоджена практично вся ротова порожнина. Якщо таким чином міліція затримує громадян, ну, я не знаю, тоді напевно ця міліція повинна називатись не МВС України, а Гестапо України. Сьогодні працівнику міліції дільничному було задано запитання, чому ви не реєструєте матеріали по 185 й Він сказав, що я не реєструю, тому що немає особи. На мої запитання, що заважає зареєструвати матеріали, хай суд розглядає. Хай суд надасть. Законну оцінку, щоб у нас була можливість написати клопотання, заявити ці клопотання, розглянути нашу скаргу, вимагати розгляд цієї скарги. Значить, на даний час, на, на даний час працівник міліції з суду втік, матеріали адміністративні на Олександра Горбача зареєстровані відповідно не були. З чого я роблю висновок, що е, існує. Відповідна домовленість між працівниками міліції та судом щодо негайного розгляду адміністративного матеріалу з подальшим адмінзатриманням пана Горбача Олександра. Здання городської міліції, міліції міста, Білої церкви. А Ось вот це здання второго управління. Реоділ номер 2 Є служат Хами. И бандиты. Не побоюсь этого слова сказать. Сейчас подойдем поближе. Ну, по поводу всего. По поводу незаконного складания протокола. А это такое вот Не можем разобрать. Не разборчиво написано. Знаем, что протокол на данный момент подделан. Дата подделана. Дата подделана. Вот тут стояла 13 05 Выклик. Видите, вот дописка тут. Продел. Подделка. Вот тут на 13.05. А зараз написала на Вы по поводу автомобиля или как? Нет, ну по поводу всего. И Избиение, и вот телесное у нас, видите, судово-медичного избили человека. А еще мы, хотим получить ответ, еще мы хотим получить ответ на вот это вот скажу. Бачите, как написано? Вот талончик поведомления. Вот. А вот я его адвокат официально. Вот у меня договор, да? да? Но я не даю руки, я только показываю. Зато ну, посмотрите, Да, вот смотрите, с ним укладано. Вот, бачь, а я вас молил. Да. Так вот, мы хотим получить, во-первых, ответ, потому что уже сроки как бы прошли у нас по скарге его, да? да, вот. И хотим понять, а фамилия вот этого, кто вот этот, который подделывал? Да, Это не а мы не можем его найти здесь. Это не а смотрите, вот, видите, смотрите. Да. Дата на 13.05. А каким чином 13.05 ноль пятое стало двадцать третья ноль пятое? Не ко мне вопрос. О, очередной так очередной. Это ж подделка. так я очередной хочу руководство. Не руководству хочу задать вопрос. Да. Вот как подделали Хорошо, Сейчас руководство должен. Да. И узнать ответ. Хотелось бы в кабинете посадить руководство. Да, и ответ зайти к руководству. Какого позадыскали? Піднімайтесь до нього. Бесідує... А Атаманенко Олександр Володимирович? До нього піднімайтесь, беседуйте. з беседуєте? Александр... Олександр Володимир. Володимирович, дивіться, ось приймальна да, прийомний день. В четверг він на прийомі. Так, точно. Не хворіє, не, не хворіє, начальник четвер приймає. Андрій Іванович, я зараз піднімусь, підніму з ЄСУ питання. Що не питання. Не треба. Відповіді. Андрій Іванович, я зараз на даний час піднімусь, з'ясую відповіді на, відповідь на цю скаргу. Ось. І якщо він не надає мені відповідь на цю на на цю скаргу, я кажу, що в четвер я приїжджаю за офіційною відповіддю. Скільки вам треба часу? Щоб Хорошо, надати відповідь. Фан. А? Де баса? Так. Я по поводу вам писав. Відповідь. Так, будь ласка, знайдіть цієї поліції, будь ласка, надішліть Jangan lupa

Он меня оставляет. Он представь, помидоры во всем учиться. Рекаты. Помили так. всем уровне. И помните, не могут поговорить. Мужчина, договор, дайте. Помили и на улице работа. Вы меня начнете оскорблять. Вы меня оскорбляли, отдайте мне я показал вам читать. Суном. Вот если так вот, видимо, будет делать. Я начальник определил сила. Я покинул показал. Приятно побачить. Вы меня совсем. Давайте сюда. Все номер. Причем. thank <laughs> you Там, там, уже адвоката руки крутят. Вы прислужба? Так быстро жду с камерой. адвоката кому, крутят. Нашему адвокату там в середине. Не-не-не. Что значит Спасибо. нет? Там адвоката руки крутят. Что с ума не проходили? Нет, Что значит наши? Ваши? Снимай. Там адвоката бьют. Кто бьет? Дивіться, ви, ви посміхаєтесь? Я не посміхаюся. Хто, хто ви такі? Я вас запитую, хто ви такі? Я журналіст. Ну, на якого каналу? покажіть мені посвідчення. А ви хто? Працівник. Працівник кого? Білоцерківського Пос... міськвідділу. Посвідчення, будь ласка, своє службове. Ну, давайте ви. Я, ні, ні, я ні. Най... То перший буде чи що? ви. Ну, хорошо. Вам... Показуйте, будь ласка, що ви по ми Посвідчення, службу, хто? Спеціаліст по з громадськістю мі... Білоцерківського міських відділу. Фамілія ім'я, Гадомська Тетяна Іванівна. Годомська. Будь ласка. Приєм. Ну, в мене дід трошки. Дорожній контроль. Да? контроль. Почекайте, ми зараз... Так у, там на наш адвокат крутять його руки, там договір забрали. Ну, я Все записано. Знає, ну ви знаєте це. Так я що не чув, чи що? Ну зараз я підійду і... Засу. Так ви давайте швидко, ні? Я з'ясую, ви затримуєте мене зараз. Так будь ласка, чим я вас затримую? Це Телефонував. Це ревіть у міліці чи хто? Телефонував. Чекайте, якась? іказь. Це ви вирішуєте так, такі слова. Я кажу, почекайте, я зараз з'ясую. Стойте, okay, стоп! Стоп, Чому? стоп, стоп! стоп, стоп. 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 Е! Да-да! Бил адвоката начальник крає! На... Начальник країн діла адвоката, ребята! Начали выхватывать у меня документы, начал бить адвоката, начальник края дела. Да это бред вообще. Ребята, я вам говорю серьезно, смотрите, забирали у меня документы, вырывали талоны, доказательства вырывали. В прокуратуру поехали. Посмотри. Прокуратура выходи. Прокуратура прокуратуру, мне здесь всех ума. Посмотри, вырывали, смотри, вырывали у меня документы, посвечения. Один Видите, я все писал. Я все на кам... написал. Представляешь? Все записано. Б... Под... Под... Весь разговор записан. Поехали. Ты посмотри, да, замок, в спину. Сейчас министерский выпускайте. Я, я, выз... я этот. Кто? Заяву у меня принимайте. Вызывайте чергового следчего. На начальника райвидела заяву. Кто этот, дежурный? У этот следователь. Ты посмотри. Быстрый Этот дежурный министерский номер звонил. Звоните по 102. Звоните по 102. Заяву, заявили. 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 Отпусти, вызывайте. Пусти, я вызываю. Граждан пусти, пусти, Вадим Юрьевич, вызовите мне следователей Чехова. Я хочу написать заяву про пью, злочин. Відносно начальника радио. Начальника милиции, який меня побывки. Хорошо. Выкликайте. Документы на месте или что там Да ты что, они вырывали у меня документы? Осталось все на месте. Да, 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 начали вырывать. Смотри, что ну, смотри, Посмотри, они просто без камер ну, зайти куда. Ты посмотри, что делали здесь. Это какие-то уголовники. просто. Да уголовники, урки. Я бачила. я ну, вас прошу. Я вас впервые можно на художнику. До мене. До меня. У вас травма есть? Да, я вам зараз я покажу. Идем там в машину. машину. Нанесли человеку травму. Это наша милиция, да? которая бережет нас. Давай дозах. Цих, цих, не, не потрібно. Ви прийшли розібратися в одній справі, тепер розпочинаєте якусь іншу. Балаган. Давайте дочекайтеся, яку відповідь вам дадуть, і все буде в нормі. Добре, чекаємо. Ви прийшли і зразу почали чекаємо. спілкуватися не з тих моментів. Не з тих моментів? Давайте не кричімо. Так він пішов на прийом до начальника міліції. Але... Пішов до прийому начальника, Ми... він почав Ми його кричу. крутити. Я все записано кричу. на телефон. Кричую. Мало того, я говорю. Ви... Ви мене телефон заберете? Чого ви ну, не його тримаєте? Я ну, не тримаю нього? По-перше, дослухайте а мене, не, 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 не перебивайте, перебивайте мене, мене. Я, я вам розкажу, потім буде розказувати. У мене, мене голос такий командирський. Да? Хочете почути Значить, слухайте, не відволікайтеся від теми. По-перше, адвокат прийшов поговорити на прийом до начальника. Будь ласка, не перебивайте. До начальника. Замість того, щоб поговорити, він намагався змусити, щоб він телефон залишив, виключив, щоб не було, щоб для чого залишають телефон. Навіщо залишає? Він від собою залишає. Він його сказали, щоб він віддав телефон, щоб не, щоб не фіксував неправомірні дії. Коли він відмовився взяти телефон, коли йшли в кабінеті, да, прийшов з кабінету. Значить, карман їздив. Начальник? Начальник ліжка. Забрав посвідчення, поставив на стіл, забрав договір. У мене все записано на аудіо. Аудіо це не відео, це раз. нього не відео це докази в суді. я вийду зараз на вулицю, і розкажу вам. А там дві людини. Там дві людини записують. <запити> да. я, я знаю, що ви кіно вмієте робити. Що не нещодавно ви зробили саме кіно. Коли людину, причому він інвалід третьої групи, інвалід третьої групи, його побили, скрутили. Хто? В вашому райвіділі. Давайте так, давайте так. Ви по якому питанні? Сьогодні з якою за поспілкуватися, з якого, поспілкуватися так, під... питання поспілкуватися. Ви ж тільки що, що чули по якому питанню? Адвокат що вам пояснював? адвокат, тільки що вам пояснював? По якому питанню поспілкуватись? Що тут за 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 безприділа бюджеті? Значить, йому не встигли надати відповідь, тільки зателефонували, щоб дізнатися відповідь, щоб дати письмо в відповідь. Він не а навіщо начальник почав його крутити, руки крутити, забирати речі? Суставу, прес... фізичну, силу. Де? Кастушу, фізичну силу. Це ви прочитаєте <рес> фізичну силу. Куда? Залишіть в лікарів в покої. Зараз він ну, вийде і розбереться. От ви от вмієте брехати. Брехати ви вмієте. У а... вас, вас сидіти... спеціальна для цього робота. Брехати. Да. Да. Брехати? Да ні. Це журналісти брехати? Чомусь саме міліцейських журналістів брехати. Ми да? розібратися Звичайно, в так розбирайтесь, чому де, де начальник? Що відбувається? Да. Що він не ходить? Чому людей не приймають приймальні? Чому приймають передові? Давайте начальник буде приймайте на вулицю, а тут не пішли воно переходить. Ви знімаєте? І це покажете? Покажете? поехал. Что вы хотели? две будет надо. Сегодня утром пришел получить ответ. Во втором местном видели милиции Цивкийского МВ, ГУ МВС Украины в Киевской области. Значит, ответ, касался, ответ, который я хотел получить, это на жалобу Горбача Александра счет его побытия. Значит, результат общения с, результат общения с начальником этой организации мясного видео, ось, будь ласка. перелом. То есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации. О, каком, о какой милиции вообще, о, каком, о какой присутствии милиции в Белой Церкви может идти речь, если руководство непосредственно избивает адвокатов. То есть, ну, пожалуйста, смотрите и думайте сами, что происходит в городе Белая Церковь сегодня утром пришел получить ответ. Во втором местном видели милиции Циркизского МВ, ГУ с Украины в Киевской области. Значит, ответ, касался, ответ, который я хотел получить, это на жалобу Горбача Александра еще до его побытия. Значит, результат общения с, началь... результат общения с начальником этой организации, низкого видео, 8 будь ласка, перелом. То есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации. О каком о какой милиции вообще, о каком о какой присутствии милиции в Белой Церкви может идти речь, если руководство непосредственно избивает адвокатов? То есть, ну, пожалуйста, смотрите и думайте сами, что происходит в городе Белая Церковь. Сегодня утром пришел получить ответ. Во втором местном видели милиции церквистского МВ. ГУ МВС Украины в Киевской области. Значит, ответ касался ответ, который я хотел получить, это на жалобу Горбача Александра счет его побытия. Значит, результат общения с началь... результат общения с начальником этой организации низкого видео, будь пожалуйста, перелом. То есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации.